Так, у нас сьогодні буде семінарське заняття. Я ось таким чином розвернув два документи, щоб можна було дивитися основний текст і можна було дивитися у додатки. Ми користуємося методичними вказівками. Практичне заняття п'ять шість на сторінці одинадцять у нас буде сьогодні. Ми з вами визначили площу, об'єм будівлі, яку будемо аналізувати. І сьогодні ми будемо починати робити теплотехні... визначати теплотехнічні показники будівлі. Методика визначення теплотехнічних показників будівлі представлена у методичних вказівках. В першу чергу нам потрібно обрати дані щодо району, де буде знаходитися наша будівля, і визначити, яка температура середньодобова взимку там буде, і скільки днів опалювальний період у нас буде відбуватися. Ви кожну свою будівлю обирали там для якогось міста, хтось для Харкова, хтось для іншого міста. Якщо це невеличке місто, то приравнюйте його до обласного центру. Всі обласні центри у нас дані є. Параметри зовнішнього повітря ми беремо з Д Б Н «Будівельна кліматологія». Ви це вивчали, нагадаю, трошки на будівельній кліматології ще на другому курсі дисципліні. Ми аналізували цей Д Б Н. І давайте подивимося, які дані нам потрібні. Додаток А у цих же методичних вказівках на двадцять сьомій сторінці. Наприклад, якщо у нас, ну, у вас місто Вінниця, то вам потрібно визначити найхолодніші, найхолоднішу п'ятиднівку, скільки вона буде температурою. Наприклад, для Вінниці це мінус двадцять п'ять градусів, тобто взимку ось п'ять днів може тривати мінімальна температура. І скільки днів. Дивіться, тут є дві колонки, періоди з середньодобовою температурою менше чи дорівнює восьми градусів Цельсія і менше чи дорівнює десяти градусів Цельсія. Нагадую, що десять градусів Цельсія При визнач... при тривалості температури протягом п'яти днів середньодобової десять та нижче градусів Цельсія включають систему опалення у дитячих садках та у лікарнях. Якщо температура опускається ще нижче, до восьми градусів і нижче, то починають включати систему опалення у житлових будинках. Дивитесь тут залежно від призначення вашої будівлі. Якщо це у вас дитячий садок чи лікарня, то потрібно буде визначити, наприклад, для Вінниці двісті два, двісті дві доби буде тривати опалювальний період. Якщо це житловий будинок чи якась офісна будівля у вас, то берете сто вісімдесят два дні. Тут зрозуміло, так? Як визначати, які дані потрібно обирати.
Да, а скажіть, будь ласка, ем, регіон, ви казали, що ми там обирали, так я щось не пам'ятаю. Е,
Ну, регіон можете обрати будь-який, просто щоб у вас були різні варіанти.
а,
Можете місто обрати, з якого ви родом, чи зараз мешкаєте, ну, щоб не у всіх було, був Харків. Оберіть хтось Полтаву, хтось Київ оберіть, може ви там десь у Чернівцях зараз мешкаєте. Просто оберіть якесь місто різне. Добре?
так, добре.
Дякую. Так, далі. І, так, далі. Другий пункт. Визначай, ми визначаємо, до якої температурної зони буде належати у нас населений пункт. Він розраховується по формулі. Температура внутрішня мінус розрахункова температура повітря у приміщенні будівлі і поділена на е, тривалість опалювального періоду. Е, внутрішню температуру тут ви повинні задати самостійно, яку температуру ви хочете е, отримати у будівлі. Е, давайте так, якщо у вас якась офісна будівля, е, то беріть десь у районі двадцяти градусів, не вище. Е, тому що в офісах люди хоч і знаходяться без верхнього одягу, але вони все одно це не дом, це не повинно бути дуже жарко, людям повинно бути комфортно там працювати, десь двадцять градусів буде достатньо. Якщо це дитячий садок чи лікарня, ну тут можете навіть двадцять два градуси обрати, щоб було трошки тепліше. Е, можете обрати навіть, ну, якщо хочете, там, взяти двадцять п'ять градусів, там, такий максимум. Але потім по теплотехнічному розрахунку ви подивитесь наприкінці, що у вас, скоріш за всього, не будуть виконуватися умови, і вам потрібно буде дуже сильно збільшувати товщину утеплювача. Ну, скажімо так, зараз по нормах у нас є температура достатня для опалення від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів Цельсія. Тобто навіть якщо вісімнадцять градусів у приміщенні знаходиться, то це теплові мережі працюють в достатній мірі, тобто повноцінно. Я рекомендував би брати десь ось у районі двадцяти, ну максимум двадцять два для дитячих садків, щоб було дітлахам комфортніше. Так, інші дані тут є у вас. По розрахунку знаходите Д Д і визначаєте, якщо у вас буде більше трьох з половиною тисячі градусів, то населений пункт буде належати до першої зони, якщо менше, до другої зони. Далі, третій пункт. Згідно таблиць додатків А два, А три та А чотири, ми будемо визначати термічні опори теплопередачі огороджень. Зараз пролисну додатки. Ось, у нас є коефіцієнти теплопередачі для зовнішніх стін з внутрішньою штукатуркою і залежно від конструкції вашої стіни та її товщини. Ви можете обрати тут коефіцієнти. Вам потрібно обрати для непрозорих конструкцій, тобто для стін, для вікон і для а, горищ та підвалу. Це ось додаток А два, А три для перекриттів, різні типи перекриття з різною товщиною, і для світлових отворів. Дивитесь, які у вас там будуть стояти вікна, які по конструкції, дерев'яні, металопластикові. Тут є металеві, металеві це частіше за всього в промислових підприємствах робляться. Ви обираєте або металопластикові вікна, або дерев'яні.
І е, е, формула е, термічний опір теплопередачі для вхідних дверей. Е, розраховується за формулою ось двадцять три. Вам потрібно буде визначити тут коефіцієнти теплопередачі зовнішньої і внутрішньої поверхні дверей. Дивимось додаток А п'ять. Ось коефіцієнт теплопередачі, альфа внутрішня та альфа зовнішня для огороджувальних конструкцій. Товщину дверей приймаєте самостійно, теплопроводність матеріалу для дверей. Давайте приймемо, що у нас дерев'яні двері з теплопроводністю нуль цілих п'ятнадцять сотих ват на метр на кельвін. Термічний опір теплопроводності повітряного прошарку, якщо він є у дверях, можна визначити за додатком таблиці А шість. Таким чином, у вас будуть дані термічні опори теплопередачі для непрозорих конструкцій стін, для вікон, для горища та підвалу і для вхідних дверей. І е, я хочу, щоб ми е, порахували з вами четвертий пункт. Е, визначити, е, необхідно визначити приведений опір, е, приведений коефіцієнт теплопередачі, теплоізоляції оболонки будинку. Він визначається ось за такою двадцять четвертою формулою, вона начебто велика, але тут е, майже всі дані у нас є. Е, по-перше, е, нам потрібно визначити е, коефіцієнт, який враховує додаткові витрати, пов'язані з орієнтацією е, огорожі та за сторонами світу. Пам'ятаємо, що е, у нас е, може будинок бути трошки затінений, може навпаки на сонячну сторону бути повернутий. Ну, тут, згідно Д Б Н, я рекомендую обирати для громадських будівель коефіцієнт одна ціла одна десята. У вас, ви там майже всі брали саме громадські будівлі, тому беріть коефіцієнт один і один. Далі, площі стін Ми визначали по методиці на минулих практичних заняттях. Ці у вас дані є, тобто площа по сторонах світу. І далі е, приведений опір теплопередачі. Ми його визначили, ну, ви повинні будете визначити тільки що у третьому пункті. Залишаються тільки поправочні коефіцієнти ен пе ка і ен це. Термі-, поправочні коефіцієнти на термічні опори горищних і цокольних перекриттів з урахування температури горища і підвала. Визначають за наступними формулами двадцять п'ять та двадцять шість. Тут ми беремо розрахункову температуру зовнішнього повітря. Для першої температурної зони мінус двадцять два градуси Цельсія, для другої температурної зони дев'ятнадцять градусів Цельсія. Температура внутрішнього повітря – це ту температуру, яку ми задали, точніше ви задали на початку розрахунку. І е, тоді у вас, е, коли ви знайдете усі поправочні коефіцієнти, у вас будуть усі дані для того, щоб закласти ось в цю формулу по визначенню е, приведеного коефіцієнту теплопередачі теплоізоляції будинку. Я хочу, щоб поки що ми четвертим пунктом е, завершили, тобто, щоб ви зробили розрахунок ось до п'ятого пункту. Далі ми будемо е, визначати ще е, додаткові умовні коефіцієнти, але це вже на наступній практичній, на, на наступному практичному занятті. По ось цьому розрахунку, ну, запитати, що було незрозуміло, я розумію, що поки ви не почали розрахунки, питань немає. Давайте ви зараз почнете їх рахувати, будете дивитися, визначати коефіцієнти всі ці у додатках, тобто вам потрібно користуватися з додатка А один до А шість. І будуть виникати питання, будете в мене запитувати, будемо дивитися, як у вас буде там відбуватися розрахунок. Добре, якщо є питання, то запитуйте.